Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 13 по 15 травня. Мене звати Українчик. Маю для вас дві новини. По-перше, дощів по всій країні, про які я розповідав у минулому прогнозі, не буде. Цього разу погода вирішила нам продемонструвати свій надзвичайно мінливий характер. Друга новина полягає в тому, що нас чекають доволі прохолодні дні. Знаю точно, що у певних областях денна температура повітря опуститься до плюс 9 градусів, та це нічого в порівнянні з нічними показниками термометрів. У багатьох областях вночі температура повітря знизиться до 3 градусів з позначкою плюс. Тепер про магнітні бурі. 13 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. 14 травня магнітна активність знизиться до рівня 3 балів. Це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. 15 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 13 по 15 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 13 травня. В половині областей нашої країни варто чекати на невеликий дощ. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В Сумській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 11 до плюс 14 градусів, в нічний від 6 до 4 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується в Чернігівській, Київській і Сумській областях. На Житомирщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, в Криму і в Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Запоріжжі вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на невеликий дощ. Вітер північний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 4 градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 6, плюс 4. На Закарпатті вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Волині денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. В усіх областях західного регіону мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 15 до 17 градусів вище нуля, вночі плюс 12, плюс 10. В Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині очікується невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 8, плюс 6. У Вінницькій і Черкаській областях в світлі години синоптики прогнозують від 11 до 13 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Полтавщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 3. Невеликий дощ варто чекати на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. У Вінницькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду.
13 травня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Вівторок, 14 травня, у семи областях цього дня очікуються короткочасні дощі. Північ, Сумській і Чернігівській областях денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 5, плюс 3. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів вище нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс 5 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Миколаївщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Криму в денний час плюс 15, плюс 17, в нічний плюс 6, плюс 4 градуси. В Херсонській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Короткочасний невеликий дощ очікується на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. В Одеській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 3,8 метри за секунду. Захід. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Хмельницькій, Тернопільській і Рівненській областях в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 5, плюс 3. На Закарпатті вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Волині в денні години від 15 до 17 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від 14 до 16 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4. В Донецькій області в денний час від 13 до 15 градусів вище за нуль, в нічний плюс 7, плюс 5. В Маріуполі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати на Донеччині. В Луганській і Харківській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 3,8 метри за секунду.
Центр. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 15, плюс 17, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в Дніпропетровській і Кіровоградській областях. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. 14 травня магнітна активність знизиться до рівня 3 балів. Це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. Середа, 15 травня, синоптики прогнозують невеликий короткочасний дощ в 9 областях нашої країни. Північ. В Сумській і Чернігівській областях денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 5, плюс 3. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів вище за нуль. Невеликий короткочасний дощ очікується на Сумщині і Чернігівщині. В Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс 5 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Миколаївщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Криму в денний час плюс 15, плюс 17, в нічний плюс 6, плюс 4 градуси. В Херсонській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Короткочасний невеликий дощ очікується на Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В Одеській області мінлива хмарність і без опадів вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 7, плюс 5. На Закарпатті вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 7, плюс 5. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. В Луганській і Донецькій областях місцями очікується короткочасний дощ. На Харківщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в Дніпропетровській і Кіровоградській областях. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. 15 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.